Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин до першої. Ось прийшла додому, а в мене отаке письмо щастя. Я от ненавиджу, як оце всякі письма мені кидають. Але тут нема нічого страшного. Тут опитувач. Бачите, оце тут ось електронна адреса, і це для іностранців. Ось електронна адреса. Заходиш через свій банковський той коди і відповідаєш на питання. Питання таке, значить, коли ти приїхав, чому ти приїхав, скільки тобі років, і будуть розігруватися три. Ось написано kolme по 100 євро тих lahjakortti. Ну, це скільки людей прислало, скільки людям, я не знаю. Ну, думаю, що багато, не одна тисяча. І не тільки по Турку, а по всій Фінляндії. А тоді комп'ютер вибере щасливчиків. І оце їм відправлять по 100 євро на адресу. От, я не буду в це грати, це я вам так показала. Ну, давайте далі підемо. В церкві ж була. Ой, я люблю отакі ті valkosipuli. Це з часником такі батони, два штуки взяла. Тоді оце со шпінатом такі ото оладки. Оладки. А ну, дайте я включу світло. Оладки со шпінатом. Вони, ви знаєте, непогані, я вам так скажу. Дуже непогані. Со шпінатом ті. Оце такий для випічки. Це для випічки маргаринчик. Оце, значить, 220 грам. Що це таке? Холодна кава. От така оце. От так що. Крем з кремом з якимось. Така кава. Тоді отакий творожок. Такий творожок. А це гіфілус, апельсин і персика, апельсин і персик. Гіфілус — це такий напій, от меху написано, меху. Напій апельсиново-персиковий. Це дуже смачно. Гіфілус — це хорошо для шлунка. Далі, що це у нас? Кебаб з рисом, кебаб з рисом. Ну, погрію, покуштую. Хороше поїм, не хороше ні. Оце курка така, 290 грам. Що тут написано? Maustetaan minuutti pihvi. На minuutti pihvi, а написано від 5 до 10 хвилин. Оце його прожарювати. Я не буду прожарювати, я його, якщо що, стушкую або супа зварю. Оце бургер один, кана-бургер. Бачите, там така ото котлетка куряча.
От. Оце такий хліб я взяла. Я люблю його, він такий, це пікарня пече, половиночку взяла. І такий взяла. Руйс теж хороший, теж я його люблю. Кріп такий хороший, взяла кріпу, пиріжки взяла собі. Оце, бачите, Кию дві пачки. Такий маргарин, що він хороший, серденько намальовано, можна і мазати на той, на хліб, та куди хочете. Я покладу у морозилку, як буду до своєї подруги їхати, одвезу її. І оце такий смаколик, я люблю такий смаколик. І оцей шматок риби теж була заморожена, і оцей шматок риби заморожена. Оце ви бачите, вона ця риба по 19,99 за кіло, і тут на 3,30 оцей шматочок. І оце написано томаті сальца. Це помідорчики такі порізані. І що там ще перець, да? Так. Ага, ще і в природі вирощений, без всяких добавок, отакі помідорчики. Ну, оце, знаєте, якщо можна овочевий суп сварити та й добавить. Коротше, ну, подивлюсь, що я з нього. Ну, оце ж ви бачите, два шматка риби заморожена теж була. Оце і все. Оце і все те, що дали. Але непогано, да? Ви розумієте, що це дуже непогано дали. Багатенько всього. От. А тоді ж я зайшла у той магазин Нью-Йоркер. Думаю, ну як же не зайти. Ось купила отакі шорти М-ка розмір для Павлика. Ось, бачите, 1 євро, 1 євро, а стоїла 29,99. Ось чек з нього. За 1 єврика, за 1 єврика. Ось Нью-Йоркер. От. Чого я купила одні? Зараз отут присяду, бо в мене щось трохи коліно прибалює. Ой. Чого я купила одні? Там їх було дуже багато, але я передивилася увесь кронштейн, той, що, ну, як сказати, вішак отой здоровий такий, що то отак ото крутиться. От. І оце М-ка була тільки одна. Один тільки, одні штанці, оці шортики були М-ка. А то всі XS і S. Але в мене нема таких маленьких хлопаків, щоб оце могли вдіти XS або S. Ну, я й не стала купувати навіть за єврик. На що воно мені? Накупуєш, а тоді думай, а куди його діть? А кому його повести? Ну, немає, понімаєте? Ну, от від слова зовсім немає в мене таких хлопаків. У мене два хлопака, Павлик і молодший зять М-ку носять, а старший зять носить Ельку. От. Якби були ще М-ки, я взяла б кожному по двойку, і меншому зятю, і Павлику. От. Якби була ще Елька, а може ще і XL, це не страшне. Я взяла б Тому старшому зятю двоє, і троє, і п'ятеро на 5 євро. Бо таки ж ви знаєте, що Італія тепла країна, та там уже можна у травні вже надівати шорти і ходити усе літечко і до вересня. От, і ще й весь вересень ходить у шортах, що він і робить. На роботу ні. Та що воно таке там од'їжджає туди-сюди. На роботу ні, він не ходить, не дозволяють на роботу ходити. А так, пожалуйста, так, пожалуйста, вдома, десь поїхати до друзів, десь піти у бар, десь піти на пляж, купатися, загорять. Він не загоряє останнім часом, бо я не знаю, казала я вам чи не казала, в нього була операція на голові. Така була шишка, зробили аналізи, не дуже хороші були аналізи, це все прибрали. В частній клініці він робив, він не став очікувати, він в частній клініці робив. І оце, значить, прийом, може, двічі до лікаря, тоді операція. Коротше, десь 3,5 тисячі йому все обійшлося. Оце. Тепер тоді перевірка була, все хорошо. І тепер через рік йому тільки. Він задоволений, в нього гроші є, він людина далеко не бідна, далеко не бідна. В нього і зарплата хороша, і, ну, коротше, не буду казати, я не люблю казати. За себе можете питати все, що хочеш, за мене я вам розкажу. За сім'ю я казати не люблю і не буду. От. Так що я б оце б узяла б йому б теж би. І скільки там би було, і двоє, і троє, і п'ятеро, але не було. Це тільки. Ну, я піду в понеділок, а вдруг вони ще підвісять. Бо там були ще такі, як плавательні шортики. А чось я їх сьогодні не бачила, не було. Я не думаю, що їх отак розкупили прямо. Вони були по 4,99. От, що розкупили прямо всі. Та ні, ні, може, вони їх прибрали, не знаю я. От. Ну, дівчачі туди на другий, це на першому поверсі в Нью-Йоркері чоловічий, на другому поверсі дівчачі. Піднялася, нема нічого нового по єврику, не підвісили, так що я нічого і не брала. От. Ну, в понеділок піду. На вихідні ж дні, ви ж знаєте, я сидю вдома, а на той у понеділок знову піду і подивлюся, що там і як там. Погода не дуже, зараз я вам покажу, зовсім не дуже. От. Такий мокрий сніг з дощем, сніг мокрий з дощем, погано на ролаторі їхати, чіпляється все за колеса. Ну, так, дивиться, то непогано, красиво. Бачите, нема гарбузів, я викинула гарбузи, тому що той шматок зовсім попрів там. От, а той здоровий, що був ще круглий, не початий, а теж викинула, думаю, та не хочу я. Ось казала вам, в мене цвіточки тут, бачите, розпускаються красиві до сонечка.
Та й цей же хороший. Батареї теплі, все хорошо, благополучно. Завтра подивлюсь, якщо така погода буде, то, звісно, нікуди я не піду. Об 11 буде починатися у Скансі Пікуйолу, маленьке Різдво. От, я хотіла піти, там будуть гльоги, там буде якась випічка, оці зірочки, мабуть, різдвяні, конхвети які, всяке там для дітей. От у Йолопуки буде ходити наряжений, ну, для дітей щось роздаватимуть. От, але якщо така погода буде, то я й не піду, не хочу, не хочу. Ну і що ще вам скажу, мої ріднесенькі? А сьогодні у нас погана, погана ніч була, поганий день у Запоріжжі. Був великий прильот, 5 людей вже загибло, от, дуже багато поранених, ну, так як і по другим містам, так як і по другим містам. Так що тварі оці кончені падлюки ніяк не прекращають свої чорні діла, ніяк не прекращають. Ну, ми надіємося, ми молимося до Господа Бога, щоб Він помилував Україну, щоб дав нам спокій, дав нам мир, дав нам благополуччя. Моліться, мої ріднесенькі, щоб у нас було все хорошо. Гарних вам вихідних, гарної погоди, тихої, тихої дня, тихого, ніченьки, хто живе в Україні. Всього вам доброго. Па-па.